У Долині на фасаді районного будинку культури відкрили меморіальну дошку, присвячену народному діячу, просвітянину, засновнику, а відтак і директору аматорського драмгуртка імені Івана Франка в Долині, що діяв у 1921-41 роках, Андрію Штеню. Співавторами меморіальної дошки є її меценат Олег Павлів та його вуйко Мелітон Попович, котрі спільними зусиллями створили на мармуровій дошці портрет Андрія Штеня і текст, зазначений на ній. Вшанувати пам'ять свого земляка прийшло чимало долинян. Приїхав і ініціатор відкриття меморіального знаку, керівник товариства «Опір Західної України» в Празі, Чеська Республіка, науковий співробітник Національної бібліотеки Чеської Республіки, Слов'янської бібліотеки, магістр соціології Олег Павлів.
Я дуже радий, що Долина пішла мені на зустріч, дала можливість відкрити меморіальну дошку. Дуже вдячний Ярославу Савчину, за екс-редактору газети «Свіча», завдяки якому я видрукував близько сотні статей про свій край, віднайдених тих архівів в Чехії і в Україні мною. Хочу подякувати Володимиру Гаразду ще раз, тому що завдяки ньому ми відкриваємо цю дошку і його дозволу. Степану Степановичу Янковському, почесному голові Долинської просвіти, який цікавиться родиною Штенів, писав про них краєзнавчі статті. Своїй родині, безумовно, це Мелітон Попович, мої батьки Наталія Касанова та Каміл Касан, які допомагали мені і фінансово, і у господарській частині, і фактично так загально допомогли мені в усьому цьому, що хотілося б зробити для цієї людини, провідної персоналі Андрія Штеня. Можна перелічувати людей, тому що є ряд людей, які для цього щось зробили. Тетяна Гнатковська, науковий співробітник музею, вона виставляла, завдяки якій була прокламація цього архіву і Андрія Штеня. Але я так переконався в своєму житті, що ті люди, які дійсно щось роблять, вони ніколи не стоять в перших рядах, вони є скромні, вони не чекають подяки, вони навпаки раді, що щось робиться. Це їхня мета. Їхня мета не слава і не гроші. Їхня мета, щоб щось було, щоб береглася пам'ять.
За словами Олега Павліва, відкриття меморіальної дошки Андрію Штеню – це виконання заповіту його покійної бабусі Дарії Попович з дому Бойдуників. Саме вона прищепила Олегу Павліву любов до рідного слова та до історії його родини і рідного краю.
Хотів би передусім сказати, що це був заповіт моєї покійної бабусі Дарії Попович з дому Бойдуник. Вона також родом з Одиниці, звідки і я. Вона була племінницею Андрія Штеня, тобто родиною, і водночас учасницею театральних вечорів директора аматорського драматичного гуртка імені Івана Яковича Франка пана Андрія Штеня. Всім, мабуть, відомо, що театр, народний театр, уже заснований при, як би сказати, державний інститут, був після 45-го року, в часи, вже можна так сказати, радянізації нашої держави. Але аматорський театр, первинний осередок того театру, який діяв в Долині, розпочав свою діяльність в 20-х роках після того, як Андрій повернувся з полону, де перебував З моїм, до речі, прадідом Теодором Бойдуником спільно в Томській губернії у В'ятці таборі. Російська імперія в той час це була, в часи Першої світової війни. Лиш він повернувся, він взагалі-то хочу передусім сказати, що вивчений він був доктор ветеринарії, медик, можна сказати, але мав велике захоплення до театру. І вирішив його створити, заснувати. Хочу нагадати, що це був не просто театр, це був мобільний театр, пересувний, який роз'їжджав на віддалені села нашого району і давав там драматичні вистави. І, до речі, він давав тільки класики. У бібліотеці я знайшов, де я працюю у Чехії, газету «Калуський голос» за 1942 рік, і там є згадка про Андрія і про його аматорський театр, що навіть у воєнні часи, коли йшла війна, він зумів поставити три п'єси. Вони називалися «Трійка гультярів», і вона, до речі, виставлена буде експозиція, ви зможете переглянути. Ті п'єси в мене в архіві зберігаються. До речі, хотів би нагадати про цей архів. Цей архів вже вважається офіційною інституцією, принаймні в Чехії, він заснований там. І він називається «Сімейний архів родини Бойдуників імені Дар'ї Попович-Бойдуник», тому що вона передала весь цей архів мені на зберігання, і він вже вдруге, його експозиція буде проводитися в РБК. Перша була в музеї краєзнавчому Бойківщини.
Незважаючи на рясний дощ, учасники урочистого заходу спільно з отцем Василем Керницьким долучилися до освячення меморіальної дошки, встановленої поряд з меморіальною дошкою, присвяченою заслуженому діячу культури Юрію Соловію. Письменник та екс-редактор газети «Свіча» Ярослав Савчин розповів про тривалу співпрацю з Олегом Павлівим, який опублікував у цьому виданні ряд краєзнавчих статей про аматорський драмгурток імені Івана Франка та про Андрія Штеня, зокрема з числа віднайдених ним архівних матеріалів у його сімейному архіві родини Бойдуників імені Дар'ї Попович «Бойдуник» та архівних матеріалів, пов'язаних з життям та діяльністю Андрія Штеня, які зберігаються в Національному архіві Чеської Республіки, з яким меценат Олег Павлів співпрацює уже довгий час. Хресна мама Олега Павліва пані Ада Дудар Попович поділилася спогадами про постать Андрія Штеня.
Андрій Штень – це є моєї матусі, моєї прабабусі брат. І наша матуся Дар'я Попович-Бойдуник давно хотіла втілити в життя і довести до молоді, до громади міста, хто такий був Андрій Штень. Андрій Штень за фахом був лікар, але його покликання було театр.
І він був на фронті. Коли повернувся з фронту, він на рідному обійсті створив аматорський драматичний гурток, куди сходилися видатні люди. Роман Левицький, Ярослава Бойдуник, Ольга Елітич. Це були Ярослава Бойдуник, Ольга Елітич, вчителі за фахом. Це були племінниці Андрія Штеня. І мав таку дуже добру рису характеру Андрій Штень. Це зі слів моєї матусі, і її трішечки я пам'ятаю, бо вуйцю Андрій, коли помер, мені було 13 років. Він мав дуже добру рису характеру, він приймав всіх подорожніх, всіх хворих, всіх немічних. Він приймав до своєї оселі, в нього дуже тримав господарство велике, займався, крім того, що було господарство, то ми такі маленькі, малесенькі бігали туди в дубину, як то кажуть, під дуби, і збирали перепелині яйця попід дуби, і дуже тішилися. Кошики назбираємо, принесемо, і ми дуже тішилися. Надзвичайно любив свою родину, пишався своєю родиною дуже, дуже возвеличував свою родину, дуже любив свою матусю Анну Штень. Анна Штень – це була моя прабабуся. І його почала переслідувати совєтська влада. Я перепрошую за такий вислів совєтська, бо мені так хочеться сказати. І він вимушений був покинути долину, переїхати на постійне місце проживання у Рожнятівський район, щоби хоч трішечки там він продовжив в Рожнятівському районі, в селі Перегінському, він там продовжив, і там був театр, і в нього там була дружина, вчителька за фахом, а перша дружина у нього була Свічкаренко, яка приїхала за вуйцем із Одеси, де він був у госпіталі. Вона була господиня була, дуже любила вуйця, незважаючи на різницю в віці. Там було 20 років різниці в віці. І коли в 63-му році вуйцю Андрій помер, я так пам'ятаю, як матуся із татком нас залишили і сказали: діти, ви маєте бути чемні до ранку, бо помер вуйцю Андрій. І я чомусь дуже за ним плакала, бо він, коли приходив до нас на обійстя, а я родом з Одиниці, То він завжди так по кишенях, щось там по кишенях, щось там побере, щось там витягне по одному-два цукорки і завжди пригощав нас, дітей. Надзвичайно було. І дуже був красивий, незважаючи на вік, він був дуже красивий, розумний і добрий.
Слід віддати належне теж члену Національної спілки краєзнавців України Степану Янковському, який довший час цікавився та написав ряд краєзнавчих статей про родину Штенів, а також науковому співробітнику краєзнавчого музею Бойківщина Тетяні Гнатковській та директору Тетяні Сенів, які сприяли прокламації як сімейного архіву родини Бойдуників імені Дар'ї Попович-Бойдуник, так і самого мецената Олега Павліва, зокрема. Відтак, з ініціативи Олега Павліва та за підтримки відповідального секретаря районної організації Товариства пам'яток історії та культури Долинщини Оксани Сподар, наукового співробітника краєзнавчого музею Бойківщина Тетяни Гнатковської, почесного голови Долинської районної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Шевченка Степана Янковського, співорганізатора урочистого заходу Мирослави Ружевич та директора Долинського РБК Івана Кондрина та всіх учасників відкриття меморіальної дошки загалом була винесена рекомендація на перейменування вулиці Степової, село Оболоня, по якій проживав Андрій Штень, на вулицю імені Андрія Штеня.